Майже п'ять мільйонів українців стали внутрішньо переміщеними особами. Багато з них отримали прихисток завдяки небайдужим співвітчизникам. Щомісяця близько ста тисяч громадян надають житло для більш ніж двохсот п'ятдесяти тисяч українців та отримують компенсацію за програмою «Прихисток». Увага! Компенсація не надається за розміщення родичів – чоловіка, дружини, батька, мати, дітей, онуків, зокрема повнолітніх. Якщо ви хочете надати прихисток, внесіть інформацію про себе та житло, в якому плануєте розмістити В П О, до веб-ресурсу «Прихисток». Або надайте цю інформацію до органу місцевого самоврядування. Як отримати компенсацію? Не пізніше, ніж протягом наступного робочого дня з моменту розміщення В П О, подайте інформацію про це до органу місцевого самоврядування, виконавчого комітету, за місцем розташування приміщення. Зробити це можна як у паперовій, так і в електронній формі. Протягом п'яти днів із дня закінчення звітного місяця подайте заяву на отримання компенсації. Разом із заявою надайте документ, що посвідчує особу, підтверджує право власності на житло або повноваження, якщо ви представляєте власників. Якщо подаєте заяву в електронній формі, додайте електронні копії зазначених документів. Компенсація за один день проживання В П О становить чотирнадцять гривень сімдесят сім копійок. Виникли запитання? Звертайтесь на гарячу лінію Мінреінтеграції п'ятнадцять сорок вісім або за допомогою месенджерів WhatsApp, Viber, Telegram нуль дев'яносто шість нуль сімдесят вісім вісімдесят чотири тридцять три або надішліть електронний лист на пошту п'ятнадцять сорок вісім равлик мінре крапка гов крапка ю а.